І так, всім привіт. Хочу сьогодні спробувати витягнути максимум, але вже в мене тут провал є. Але ось тут видно плавно наростаюче. Так, і скільки це показує згенерованих. Так, вже показує згенерованих 6,7. І це 11 година дня. Ну, в мене ось було якийсь день. Майже 13 кВт я витягнув, але там графік не повний. Та не знаю. Ну, подивлюся. Бо зараз треба дров попиляти, і там не буде графік. Ну, максимальне навантаження не буде. Та й таке, та й. Коротше, зараз я маю 5 кВт акумулятор, і щоб для всяких таких. Ну, зараз на дворі сонце є, але в хаті прохолодно, то я придбав ось таку штуку. Тепловентилятор. Ну, пахне як феном шмалений. Так, ось придбав такий пушку таку електричну на 2 кВт. Ну, зараз вона на 1 кВт ввімкнена. На 1 кВт. Ну, типу, щоб довантажувати, щоб не включати якусь фігню, не зрозуміло для чого. А ось якщо не буде навантаження, то щоб підкинути пушку, включити на 2 кВт і ще щось там ввімкнути можна. Бойлера якогось, і то він, мабуть, зарядиться, ну, типу, нагріється вода скоро. Тому для навантаження ось таку придбав штучку. Так як прохолодно і, блін, я змерзаю, то вирішив придбати. Це вона 1000 гривень. Ну, ось так виглядає графік сьогодні генерації. Ось так з батарейкою, ось так з нагрузкою. Ну, ось така генерація. І, коротше, згенеровано ось стільки. 21,27. 21 кВт година. Це рекорд. Ось я чим хотів поділитися. Ладно, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім до зустрічі. Ну, ось така штука.